Привіт! Мене звати Аня і це незвичне відео для мого каналу. Раніше тут було все про в'язання, тепер, можливо, тут будуть з'являтися відео про квіти, про сільське життя, про сільські будні. І сьогодні пропоную провести зі мною трохи часу. Буде не інста-картинка, але трошечки пропоную побути зі мною. Сьогоднішній день починаю з прання. Адже для тих, хто працює, вихідні – це марафон встигнути все. А це вже я показую фронт роботи, зробленої завчора. Так, вчора був день консервування. Огірочки закриваю потрошку, бо наростає дуже мало в теплиці. Це спробувала закрити сливовий кетчуп, думаю, буде ніжний, думаю, сподобається діткам. Це всім відома десятка, ну і трошки помідорчиків. Помідорів у нас цього року чимало, тому консервую і борщову заправку, і томатний сік, і кетчуп, ну і, як бачите, навіть десятку. Закрутки я вже віднесла в погріб і сьогодні планую попрацювати в садочку, бо дуже давно нічого тут не робила, не наводила лад. Як бачите, ось мої кашпо, вони вже давно засохли, я навіть не рятувала їх, нічого не поливала, не лікувала. Просто все треба викинути, тому що немає часу в мене за цим уже доглядати. Показую вам газончик, тут його вже треба, як бачите, стригти, вже досить таки височенька травичка виросла. От, на клумбі теж планую зробити порядочок. Ну, все вам далі обов'язково покажу. Тут я вам вже показую, що одягаю свої старенькі рукавички і приступаю до кашпо. Зараз я витрушу всю землю, приберу всі ці петунії, познімаю гачки і замочу, буду все відмивати і готувати всі вазони до наступного сезону. Далі згадала, що треба зняти свій недільний букетик із сухоцвітів, який я роблю щотижня, і зняла коротеньке відео і виставила в Інстаграм на продаж. Далі пішла до клумби. До речі, зараз покажу вам, які чарівні, які гарні і яскраві ось ці рожеві цинії. Вони цього року стали родзинкою мого квітничка, вимахали дуже височезні, якщо чесно, але вони мені дуже-дуже подобаються, дуже яскраві, хоча маю лише два кольори, ось ці рожеві, хоча, мабуть, вони малинові, рожево-фіолетові вони такі, от, і кольору лайм, такі зелено-жовті. Це я вже вам показую іншу сторону клумби. Тут у мене багато петуній. Вірніше, не багато, але вони встелили майже всю ділянку. Тут і великоквіткові петунії, і тайдали, і червона ампельна. Ну, коротше, треба їх прибирати, підстригати. А тут, до речі, у мене ростуть очітки і кам'яні троянди, але їх заплів коврик і інші бур'яни, тому там нічого не видно і не зрозуміло. Це я показую крихітки самшити, сподіваюсь, вони колись будуть дуже великі і гарні. А ось тут у мене красень гібіскус. А це, до речі, я показую вам, так би мовити, свій газон з мікроконюшини. Ну, його стан зараз в плачевному стані, та колись я вам розкажу, якщо буде цікаво, свої враження від такого газону. А це, до речі, я показую вам свою троянду, яку формую на штамбі. Минулого року я лишила одне стебло таке молоде, і навесні цього року, 2025-го, я зрізала на висоті десь метр 10, ну це приблизно, і почала формувати її. До речі, я пересадила її, і, як на мене, вона дуже добре себе почуває, адже я її не підживлювала, не робила ніяких обробок, лише трошечки поливала на початку, коли пересадила. Ось так. Ну і знімала бокові ось ці нижні гілочки, які йшли по стовбуру. Їх обов'язково треба знімати. А це я показую вам свою великоквіткову петунію, я її вже вирвала, вирішила прибрати. Дивіться, які довгі пагони, а самий бутон просто шикарний і неймовірний. Він в ширину моєї долоні. Прекрасний, кольори такі яскраві, насичені. Ну, була б моєю фавориткою, якби не форма куща.
У нас уже вечоріє, тому зараз покажу вам проміжний результат роботи за сьогодні. Дельфініум був у мене аж он там, я його пересадила на три кущики. Не знаю, можливо, не можна його пересаджувати восени, здається, я десь читала таку інформацію, але згадала я про це пізно. Подивимося, що з ним буде. Просапала клумбочку, прибрала бур'янці, тут прибрала всю петунію, тайдали прибрала і велику квіткову теж петунію прибрала. Ну, вірніше, один кущик лишила великоквітковий і он ту червоненьку теж лишила. Теж просапала все, лишилося полити гарнесенько. Тут оформила такий, лишила куточок. Так, це в мене вже тут донечка робить <laughs> букетики. Коротше, тут лишила для очітків і кам'яних троянд місце. Отже, поки що якось так. Ще маю прибрати коврик он там в кінці доріжки, тому що тут конюшина.
А ось тут уже починається коврик, повністю ковриком все застелено. Тому добре намочила і буду сьогодні зараз ще виривати ось ці бур'янці. Треба прибрати, ой, ну там прибрати так на конюшині бур'яни є, такі поодинокі. І, он, як бачите, скільки в мене вийшло зеленої маси, відходів всяких зелених бур'янів і квітів. Якось так сьогодні.
Вдячна всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково пишіть, що найбільше вас цікавить, і я обов'язково зніму ще.